Позачергова сесія міської ради зібрала в сесійній залі 25 депутатів. Черга денна складалася з 18 питань, та найголовнішим з них, безперечно, було питання щодо перейменування міста. За результатами опитування, що тривало у Новомосковську цілий місяць, комісією було винесено три назви – Новосамарськ, Самар та Новоселиця. Сьогодні депутати мали затвердити пропозицію щодо однієї з цих назв і подати її на розгляд Верховної Ради України. Перед початком обговорення проєктів рішень одна з депутатських фракцій висловила прохання включити в обговорення назву «Нова Самар». З такою ж пропозицією виступила і громадська організація «Родина Героя», представники якої заздалегідь надіслали листа на адресу міської ради.
Пропонується внести на розгляд сесії назву Нова Самар. Нагадаю, громадська організація «Родина Героя» поєднує родини, які втратили своїх близьких під час російської агресії.
Депутати схвально проголосували за включення в чергу денну обговорення щодо назви «Нова Самар». А тоді, власне, перейшли до деталей проєкту рішення про перейменування міста Новомосковськ.
Загальна кількість проголосованих було 2339 осіб. Голосування відбувалося шляхом онлайн через систему електронної демократії ЄДЕМ і офлайн в скриньках, які були розставлені по місту. Результати опитування такі. За Новосамарськ загальна кількість 1203 голоси, Самар 974, Новоселиця 162 голоси.
Вислухавши звіт начальника відділу цифровізації, розвитку та інвестицій, міський голова нагадав присутнім про важливість прийняття цього рішення і пояснив, чим загрожує його неприйняття.
У нас сьогодні три варіанти назви будуть в сесійній залі. За проект рішення голосують депутати. Якщо вона проходить, ми надсилаємо цю пропозицію до Верховної Ради України для подальшого затвердження на засіданні Верховної Ради України. І тоді наше місто отримає нову назву після рішення і підписання цього рішення Верховної Ради України. Якщо у нас не наберуть потрібної кількості голосів варіанти назв різні, то у мене одноособово з'являється право для того, щоб підписати проєкт, ну не проєкт, а подання щодо пропозиції, щодо затвердження назви на сесію Верховної Ради.
За словами міського голови, якщо і він не надасть відповідне рішення, таке право переходить до облдержадміністрації. Якщо і там не звернуть на це належної уваги, нову назву для міста обере відповідний комітет у Верховній Раді. При цьому жодних узгоджень з міською чи обласною владою вони не проводитимуть. Тож рішення міських депутатів беззаперечно мало б стати історичним, однак сталося не так, як гадалося.
Я преамбулу опущу, вирішила.
Затвердити пропозицію про перейменування міста Новомосковськ Дніпропетровської області на місто Новосамарськ. Друге. Подати на розгляд Верховної Ради України пропозицію про перейменування міста Новомосковськ Дніпропетровської області на місто Новосамарськ. Третє. Направити це рішення міської ради до Верховної Ради України. Четверте. Контроль за виконанням цього рішення покласти на голову постійної комісії міської ради з питань місцевого самоврядування, депутатської етики, законності та правопорядку в дужках Гарікавенка ОІ. От такий проект рішення ставлю на голосування. Будь ласка, шановні колеги, визначайтесь, хто за.
Один. Перший один.
Другий два.
Хто проти?
Два перший.
Хто утримався?
Сім. Перший.
Другий чотири.
Таким чином, я без секретаріату розумію, що рішення не прийнято.
Трохи більше ентузіазму проявили депутати при голосуванні за проєкт рішення з назвою «Самар». І ще більше пожвавилися при голосуванні за Новоселицю. Однак жодна з назв не набрала необхідної кількості голосів, тож рішення не було прийняте, як і, власне, не було обговорення щодо назви «Нова Самар». В той же час депутати схвально проголосували за всі проєкти рішень, що стосувалися роботи житлово-комунального господарства, а також земельних питань.
Зараз стоїмо на порозі того, що нам треба буде, я все ж таки буду наполегливим в тому, щоб зібрати позачергову сесію у січні після Нового року, щоб ми все ж таки разом прийняли на себе рішення і проголосували за пропозицію назви міста, знайшли компроміс. Якщо це не відбудеться, тоді я скористаюсь своїми повноваженнями і направлю рішення за своїм підписом самостійно до Верховної Ради.
В січні наступного року у депутатів буде останній шанс проголосувати за ту чи іншу назву міста. Тож чекаємо на чергову позачергову сесію міської ради.